Щоб ви не думали, що ми якісь ідіоти, ми про нішу взагалі жарт придумали. Привіт! З вами Що там YouTube, і сьогодні в нашій телеграм-спільноті ми задали питання нашим учасникам.
Дай Боже.
Дослівно. Як визначити, що канал або тема здохла? Наприклад, опублікував десять, двадцять, п'ятдесят, сто роликів, тире, немає один ка переглядів, тире, в топку.
Буває.
Прочитав вам дослівно. Простими словами,
Здох канал чи не здох? Давайте розбиратись.
поїхали. В першу чергу, що хочемо вам сказати, можливо, ваш канал здох або й навіть не ожив по тій причині, що ви щось робите неправильно.
Так. На жаль, ми його не бачимо і проаналізувати не можемо.
Але в нашій телеграм-спільноті можна знайти відповідь на це питання. Просто задавши любе питання в коментарях, і або ми, або інші учасники швиденько на нього відповідають. А ми вже потім можемо навіть підтвердити, правильна це відповідь, або дати свою вже правильно.
Ось. І дивіться, ми, ми зараз хочемо вам пояснити те, що є такий прикол, ну, я в це вірю,
І я в це вірю. До речі, цей термін вивели ми, походу.
що є карма каналу. Ну, я, я такого ще не чув, і всім, кому я казав, що такі, хм, можливо.
Всі такі, що це за містична така теорія?
Так.
Карма каналів. І в нас є декілька прикладів, про які ми зараз вам розкажемо. Ти перший.
Наприклад, у мене був один канал, він наразі є. От щоб ви розуміли, я не знаю, чи вони, він так в попихах зробився, чи що, не можу зрозуміти. І все, що туди не грузилося, ну от нічого не стріляло, і був один нюанс. Навіть я його бустив, і там було багато переглядів, а лайків завжди був один. І навіть я просив друзів, знайомих, кажу, наставте там лайки, хочу перевірити. Вони мені присилають скріни, що от все поставили лайки, і по сьогоднішній день там на всіх відосах один лайк. І я пробував туди всі ніші, які просто нереально, які розривають всі канали, тобто там з чотирьох днів, з семи днів канал стріляє на монетизацію, на крутий дохід, а він мертвий лежить. Ну, я, коротше, рішив його законсервувати, так він в мене лежить мертвим грузом. От. Також в мене ще є один канал е, з деревами був. Обожнюю тему зрізки дерев і взагалі, типу, кайфова тема. Я на цьому, до речі, зробив багато тисяч переглядів, мільйонів переглядів тисяч. І, та, і заробив,
Уточни. Хто подумає, що тут якісь новачки сидять.
і заробив тисячі доларів, типу, раніше. Зараз, коли я почав його робити, ну от щось не так. Я все роблю так, як завжди. А ще знаєш, що саме обідно? Інші люди тирять мої картинки на цих відосах, і в них по двадцять мільйонів, по п'ятнадцять мільйонів.
Це жиза. Це такий стандарт, ви собі не уявляєте. І от хтось каже, мене дезморалить то, що я не можу дійти до монетизації. А чи не дезморалить вас той факт, що ваше відео крадуть?
Ні, не відеокартинку.
Картинку або відео навіть. Мене, мене відео крали.
Вашу картинку крадуть, і в конкурентів з вашою картинкою ролики стріляють на шістдесят мільйонів переглядів. А ти сидиш такий, а в мене тридцять тисяч переглядів.
What?
І от, от тут конкретно бісить. Ну-ну, продовжуй.
Ну, я вже звик, я за ці всі десятки років вже змирився з тим, що тирять і так далі. От, що я зробив? Я взяв, заморозив цей канал, зробив новий, і ті ж самі відео, які я туди монтував, на ту ж саму тематику, на ті ж самі, ну, ті ж самі дерева. Я почав грузити на новий канал, ставити схожі або ті ж самі картинки, і в мене зразу перше відео там тридцять тисяч, друге сто двадцять тисяч і п'ятдесят тисяч. Ну, пошло, пошло, пошло. Тобто, з цього я можу зробити висновок, що канал був, ну, або браковий, або, от, як ми говоримо, з поганою кармою.
Ну, і що ми можемо зробити висновок? Що в цьому випадку ніша не була неактуальна.
Так, так.
Була якась містика, до речі, так можна подкаст назвати «Містика на Ютубі».
Баг.
І така музичка страшна.
Ми ж, <clears throat> ми завжди вам кажемо і радимо те, що вам потрібно робити декілька каналів. І от розумієте прикол? Якщо ви зробили один канал на одну тематику, валите туди, валите все, як ми пояснювали, казали, і розказували, і наставляємо. Тобто every day, кожного дня чи через день валите, валите, а результату немає. А дивіться, а якщо ви б зробили, у вас досить контенту вистачає, і ви зробили три таких канали. От, і ви схожі, тобто не один той самий, це дуже обов'язково, щоб він не повторявся. Ви різний контент, але ту ж саму тематику лиєте на два чи три канали. І по-любому, я більш чим впевнений, що якийсь один з цих буде круто набирати, якийсь середній, а якийсь буде, ну, можливо, дохлячок.
І робити висновок потрібно не по одному каналу і по одній ніші, а зробити декілька каналів і подивитися, чи воно йде. Якщо вже на всіх трьох не йде, і ви робите все правильно, тоді справді, можливо, ця ніша вже не актуальна.
У мене є, і, ну, коротше, приклад геніальний.
Ну.
На власному досвіді пояснюю. Коли ми почали в шістнадцятому році створювати перший канал, другий канал, третій, і ми, типу, створили канал Epic Machines із моїм партнером. Я прям не знаю, це просто канал, мабуть, його боженька в лобик поцілував, знаєте, коротше, от ми все, що кидали на той канал, все тако. Тобто ти закидаєш будь-яку тему. Ми тоді міксували, ми не знали, що не оприділилися на якійсь одній тематиці. У нас там були і дерева, і трактори, і самосвали, всякі камази, білази, е, боже, екскаватори, потім корови. До речі, там от, от це якраз канал, на якому перше відео з коровами просто бдш, злетіло до небес. Так за що я маю на увазі? Що ми створили той канал, і на ньому зразу, со старта, просто кожне відео просто залітало на мільйони. От як не повірить, потім якусь містику, скажи.
У мене така сама історія з моїми каналами, як колись сказав Данило. Данило, привіт. Дерлазер. Марк, чому в тебе кожен канал стріляє? Я кажу, не знаю. Так якось стається, рука легка.
Буває.
А, але був канал з бі ем джі Drive. Що ти на нього не лив? Які ти картинки туди не ставив? Він не міг ніяк рудитись. Він рудився реально рік. Потім, в мене таке бувало, я навіть нормальні канали там з Майнкрафтом, наприклад, міг там перевести на пляжі, він міг почати набирати, все люкс, і пляжі то його піднімали.
Угу. Так.
З машинками просто катастрофа. Навіть перевевши його на пляжі, які гарантовано всюди стріляють, канал просто, ну, лежить.
Угу. Ну так, пляж, це ж пляжі.
Ні, мені здається, голих жінок туди публікувати, щоб Ютуб мене там банив зі всіх сторін, все одно перегляди не будуть йти, тому що цей канал, він ніби проклятий. Я його от забув, я його відкинув, я на нього нічого не публікую, там, там є підписники, там є перегляди, там є години, там є все.
Ну він сам по собі живе, походу, так?
Та, але він, все, що ти на нього закидуєш, воно таке.
Може, попробуй цю?
Якщо, якщо в тебе, то в мене отак вниз. Трансляцію пробували.
Так. Та.
Та.
Ну все. От, собственно, що вам ми хотіли доказати, що є якась херня.
І експерти зараз кажуть, ні, такого не може бути, це неправильно, є на це наукове пояснення.
О.
В нас нема пояснення. Ми віримо в містичні всякі штуки. І якщо канал не пре, значить не пре. Значить краще створити новий і присвятити свої зусилля для нового каналу, ніж топтатися на одному місці.
Так.
І не прив'язуйтесь до одного каналу. Це дуже, це, це дуже дурна ідея прив'язуватись до одного каналу, коли в тебе, ну, в тебе відкриті горизонти, ти можеш створювати безліч каналів.
І не слухайте експертів. Так.
До речі, ще одне питання на бесіді було, чи можна до... як створювати нові канали, чи важливо створювати новий телефон, нову пошту і так далі.
Угу.
Все, що ми можемо сказати. Пошту під окремий канал, окрему пошту.
Та, під окремо і окремо, там.
Номер можна той самий, в принципі. Ну, у мене один номер і на ній безліч пошт.
Ще дуже великий нюанс. Правила на Ютубі міняються швидше, ніж погода у Львові. Тому, та, тому, типу, постійно треба слідкувати і тримати руку на пульсі.
А це дуже швидко. Ну, і одним словом, якщо говорити на цю тему, окремий канал, окрема пошта.
Угу.
А на який телефонний номер ви зареєструєте, це вже не важливо. Якщо вдається на один той самий зареєстровувати, там безліч пошт, окей.
Супер.
Тільки, щоб у вас, якщо на Ютубі там бахнуть, щоб у вас була можливість, типу, мати інші свої канали на інших поштах, щоб все було в порядку. Тому Тому пробуйте.
Так.
І карми каналів існують. У-у-у.
І ми вам бажаємо, щоб у ваших каналів була дуже легка карма, і щоб у вас була дуже легка рука, і у вас так все.
А можете зайти в наш приватний телеграм, там ми виклали спеціальну мантру, щоб ваші канали завжди мали хорошу карму.
Все, дуже дякуємо за перегляд.
Ми вас віримо, все буде люкс. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на телеграм і робіть YouTube. Що означає мантра? Ну, ви знаєте, на YouTube є окрема ніша. Там мантра на гроші, мантра на успіх. А в нас в телеграмі мантра на успішний ютуб канал.
Індуська.
Тому мантра там, підписуйтесь. Щоб ви не думали, що ми якісь ідіоти. Ми про нішу взагалі жарт придумали.